Всім здорова! Знаєте, я думаю зробити відос про новий регламент, який вступить в силу у 2026 році. Але під час презентації та й після неї у людей, яких я знаю, залишилися неоднозначні емоції після цієї презентації. Однак я почав думати, а чого б не зробити відео, де я міг би згадати такі самі не дуже чудові рішення, прийняті стосовно болідів. Бо рішень було прийнято достатньо, усі фиркали на початку, але зрештою приймали. Тягнути котів за деякі частини тіла не збираюся, тож почнемо. Наче зрозуміти ФІА у 2009-му можна, спростити та усучаснити. Проте ми отримали високий ніс. Так, розумію, навіщо він потрібен. Проте з цього вимальовується мінус. При відламуванні цього антикрила болід характерно підлітає. Іноді незначно, а іноді це приводило до серйозних аварій. У 2012 році наче знайшли рішення цієї проблеми у вигляді характерної сходинки. Але, як це доказує Кобаяші, це не працює. Та й виглядає це на фоні болідів 90-х, наче дошка, яка тримається на своїх шмарклях і намагає тримати антикрило. Тобто естетики від цього теж ніякої немає. До 1996 року команди, маючи різний бюджет, могли купити або зробити самостійно будь-який двигун. Двигуни були найчастіше V-подібними, проте кількість циліндрів різнилася, та об'єм теж. Наприклад, Рено ще у 70-х використовували турбовий V6, Макларен, Вільямс та ще великий биток інших команд намагалися використовувати V8. Феррарі та V12 – це взагалі не розлука, але з 1996 року команди почали використовувати V10. Як на мене, якщо дати командам вибирати двигуни під себе, а вже ж у розумних рамках, то я думаю, ми би побачили доволі неочікувані результати. Давайте визнаємо цю проблему. Боліди важкі, так це непорозуміння виправлять лише через 2 роки.
Але 30 кг зіграють велику роль? На даний момент ні. Дивлячись на те, наскільки боліди набрали ваги, то 30 кг це замало. Гонки все одно будуть виглядати топорно, вимушено та ліниво. Тим паче це одразу пов'язано з розмірами. Так, боліди за останні 7 років стали дуже великими, і це теж пов'язано з обгонами. Почнемо з того, що обгони у поворотах робляться неможливо, особливо якщо ви на вуличному треку. Це або поломка величезного антикрила, або обгін тільки по прямій. По-перше, це виглядає нудно та ніяко. По-друге, це якраз таки відсутність обгонів, що трохи протилежить ідеології нинішньої ФІА. Тому нехай зменшують вагу хоча б на 800 кілограмів. Ой, я трохи загнав. Йомо, мене в тексті написано 800, хотів сказати 80. Та розміри нехай регулюють. До речі, про розміри. Боліди Mercedes 21-го року були найдовшими задля кращої притискної сили на треку. Але при цьому, на мою думку, це ще робиться трохи і стратегічної точки зору, щоб ніхто і обігнати не міг. Турбодвигуни з'явилися ще у 77-му році у команди Renault. То, власне, були їхні двигуни. Це відкриття започаткувало ціле покоління мегапотужних двигунів, але ФІА вирішили заперечити такі двигуни, що не завадило їм же повернути турбіну у 2014 році. Аудиторія, яка була насичена атмосферними двигунами, сприйняла ці двигуни негативно. І було за що! Звук двигуна став тихіше у декілька разів. Здебільшого це гібридні двигуни з генераторами, і це V6 з одноманітними звуками. Проте ці хейтери не чули про двигуни 23 та 24 років. Це жесть. Якщо у звуки до 23-го року я сприймав як приємний рикіт, який ще доповнювався приємним пищанням турбіни, то зараз це звучить як будь-що, що має якийсь маломальський двигун. Наприклад, ваша бритва, блендер, дриль, вібра. Коротше, цей дитячий звук треба негайно прибирати. 2000-ні роки подарували нам одні з найкрасивіших болідів в історії F1. Ну просто гляньте на ці боліди. Навіть аутсайдери виглядають привабливо.
Дяка тодішньому регламенту, який дозволяв бавитися з аеродинамічними елементами. Але чому? Чому люди тих часів дивилися на це? Це ж бридко, вони виглядають як общипаний голуб. Це некрасиво і цьому естетики немає. Зниження супротиву повітря на початку десятих було дуже цікавим та потрібним тому регламенту. Але у 22-му році від цього крила немає користі. Ну начебто і болід менше ніж секунду їде, і у сліпстримі, наче має при зменшенні супротиву повітря збільшитися швидкість, що має призвести до обгону. Але ми отримуємо потяг з ДРС. Тим паче ви не побачите ніяких баталій, навіть з аутсайдерами. Ну, як це було дуже давно. На даний момент ми побачили пролог до наступного відосу, де ми подивимося на регламент 2026 року. Тут я озвучив, що мені не сподобалося у F1 взагалі, точніше у болідах. Так, сумнівних для мене правил куди більше, але я хочу зіграти на контрастах, особливо після анонсу цього регламенту. Тому я пам'ятаю, як я чекав нинішній регламент, бо дивився, як сотий раз перемагає Хем, вже набридло. Але отримали іншого домінатора, якість гонок взагалі впала. І слухати фрази з розряду «раніше було краще» теж не хочу, бо навіть в ті часи були сумнівні рішення. Сам не знаю, що сказав, але я сподіваюся, що ви зрозумієте. Ну а на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал. Посилання, як завжди, в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок і донат на ЗСУ. І побачимось.